За відносно коротку історію людства люди встигли побувати і оселитися майже у всіх куточках нашої блакитної планети. Люди живуть на всіх континентах і змогли пристосуватися навіть до найекстремальніших умов. Багато тисяч років людство вело свою боротьбу за виживання. Ми жили і в неймовірно вологих тропічних джунглях, і серед величезних пустельних дюн, де температура доходить до позначки п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, і в найпівнічніших областях нашої планети, які вкриті кригою і снігом. Але одне місце на нашій блакитній кулі так досі не підкорилося людині. Жоден з тих, хто нині живуть, не може назвати себе корінним жителем цього місця, нехай він і бував там. І ім'я цьому місцю – Антарктида. А якщо я скажу вам, що Антарктида не завжди була такою, якою вона є зараз? Колись давно тут текли річки, шуміли ліси і процвітало багато видів флори та фауни. Перед початком хотів би висловити глибоку вдячність всім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова та підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. І ми починаємо. То яким був цей світ у минулому? Через суровий клімат шостий континент піддавався вивченню вкрай повільно. Першим великим палеонтологічним відкриттям на минуле Антарктиди прийнято вважати експедицію Карла Антона Ларсена у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Звісно, жодних наукових досліджень Ларсен робити не збирався. Свою експедицію він проводив із суто комерційною метою. Він хотів дізнатися, наскільки вигідним буде китобійний промисел біля берегів Антарктиди. Під час цієї експедиції Ларсен з командою висадилися на невеликий острів, що носить ім'я Сеймур. Він розташований неподалік від південного континенту. Ось саме тоді його команда зі здивуванням і виявила на ньому скам'янілі залишки стародавніх давно вимерлих дерев. Майже десять років по тому у складі вже шведської експедиції Ларсен знову прибув до Антарктиди, цього разу вже цілеспрямовано на пошуки скам'янілостей. Вивчення цих скам'янілостей виявило, що вони належать до скам'янілостей субтропічних рослин і рослин помірного поясу. Продовживши після цього знаходити все нові й нові скам'янілості, вчені дійшли висновку, що більшість із них були настільки стародавніми, що належали до мезозойської ери. І так, друзі, починається історія зеленого материка під назвою Антарктида.
Мезозойська ера – це дуже довга геологічна епоха, яка почалася двісті п'ятдесят два мільйони років тому і закінчилася шістдесят шість мільйонів років тому. У той час шостий материк вже зайняв своє місцеположення в нашому світі і перебував на тому самому місці, що й зараз. Наша планета тоді тільки почала потихеньку відігріватися від планетарного заледеніння, після якого на багато мільйонів років на нашій блакитній кулі запанував теплий клімат, що сприяв бурхливому розвитку численних видів флори і фауни. І Антарктида тоді не стала винятком. Можна поставити запитання, як таке може бути? Адже шостий материк розташований майже в центрі Південного полюса, і там все одно мало бути холодно. І це дуже хороше запитання, на яке є відповідь. Річ у тім, що в ті стародавні часи концентрація вуглекислого газу в атмосфері була майже втричі вищою за сучасний рівень, що відчутно підвищувало середню температуру повітря на всій планеті. Рівень води в океанах у ті часи був максимально можливим, оскільки через глобальне потепління повністю були відсутні крижані шапки на полюсах. Клімат на планеті тоді слабко залежав від широти, і на південному полюсі було лише трохи прохолодніше, ніж на екваторі. Таким був світ, коли в Антарктиді шуміли ліси. За довгі сто вісімдесят шість мільйонів років мезозойської ери шостий континент встиг пережити дуже багато. Еволюція не стояла на одному місці, різноманітні види флори і фауни змінювали один одного, як змінюються одна на одну пори року. Найперший період мезозойської ери називається Тріасовим. Він почався приблизно двісті п'ятдесят два мільйони років тому. В цей період планета не тільки стрімко відтаювала, а й також стрімко перегрівалася. Через пекуче сонце і склад атмосфери середня температура на Землі стрімко підвищувалася. А через певний час і взагалі розпочався процес опустелювання багатьох великих територій всіх континентів. Усе це тривало впродовж п'ятдесяти мільйонів років. Одним із місць для комфортного підтримання життя в той період була саме Антарктида. Через її знаходження на південному полюсі тут підтримувалася більш прохолодна і прийнятна для флори та фауни температура. Тому нині холодна пустеля була тоді бурхливою оазою життя. У той час тут росли папороті, дивні схожі на пальми стародавні саговники, а також хвощі та навіть гриби. У цих стародавніх тріасових лісах мешкали синапсиди. На інших континентах на той час їм доводилося буквально виживати через жорсткий посушливий клімат.
Зовсім небагато видів змогли пережити те масштабне вимирання, але тут, у полярному сховищі, синапсиди процвітали. Ці дивовижні тварини були тоді чимось середнім між ссавцями і рептиліями. Після мезозойського періоду настав час юрського періоду. Так, друзі, ця назва, я гадаю, знайома багатьом. Саме юрський період став епохою панування динозаврів. Цей період тривав протягом шістдесяти п'яти мільйонів років. Клімат на землі тоді ставав дедалі м'якшим, пустелі почали відступати під натиском лісу, і наш світ став по-справжньому зеленим. Вся Антарктида тоді виявилася вкритою густими лісами, але їхній склад уже відрізнявся від дерев попереднього періоду. Південний континент тоді заповнили хвойні секвої. Звісно ж, у цих лісах жили і розвивалися численні види динозаврів. Найцікавіше, що тут виявлено рештки видів, які мешкали тільки в Антарктиді, тому їх сміливо можна назвати саме антарктичними динозаврами. Найцікавіші з них це гляціолізаври і кріолофозаври. Назва гляціолізавр перекладається як льодовий ящер, а кріолофозавр як заморожений ящер з гребенем. Загалом ці імена для динозаврів Антарктиди, треба визнати, дуже навіть підходять. Гляціалізавр був довгошиїм вегетаріанцем, довжина його тіла становила сім метрів, важив він при цьому від чотирьох до шести тонн. За мірками динозаврів це зовсім небагато. Кріолофозавр навпаки був хижаком, завдовжки в шість метрів і вагою, яка становила приблизно п'ятсот кілограмів. Види флори і фауни процвітали доти, доки на зміну юрському періоду мезозойської ери не прийшов крейдовий період. Він розпочався сто сорок п'ять мільйонів років тому і тривав сімдесят дев'ять мільйонів років. Давайте разом поглянемо на Антарктиду того періоду. Тут все також панує приємний помірний клімат. Протягом року температура повітря тут тримається в середньому на позначці в плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, а влітку цей показник підіймається аж до двадцяти двох градусів. У цей час флора і фауна починає змінюватися. У хвойних лісах шостого континенту з'являються перші види квітів. Клімат стає більш вологим, формуються дрібні заболочені водойми, навколо яких розростається мох. Але ось тільки великі ящери вже почали зникати. Час їхнього панування майже скінчився, і їм на заміну прийшли дрібніші істоти.
У той час Антарктиду населяли невеликі види тероподів і кілька родин травоядних ящерів. Крім того, у пізній крейдовий період тут вже починають зустрічатися перші види птахів. Це був фактично завершальний період розвитку життя в Антарктиді. І в наступні двадцять мільйонів років клімат на цьому континенті ставав дедалі холоднішим. Видам флори і фауни, що населяли його, доводилося виробляти все нові й нові механізми адаптації до більш низької температури. Згодом цей світ почав дедалі більше замерзати. сорок п'ять мільйонів років тому він ще не був скутий кригою і снігом, проте крижані брили вже почали з'являтися і біля його берегів. Значну роль у цьому відіграло не тільки похолодання клімату. Антарктида тоді остаточно відокремилася від решти материків, і навколо неї утворилася кругова морська течія, що взяла її в кільце. Теплі екваторіальні води вже не могли дістатися до її берега, а загальне зниження середнього рівня температури на землі ще більше посилювало цей процес. Однак цей світ, який колись був оазою життя, не поспішав здаватися. І ще протягом сорока мільйонів років життя знаходило свій шлях на цьому континенті, і в той час він ще був вкритий лісами. Однак черговий виток глобального похолодання, що стався п'ять мільйонів років тому, таки поставив крапку в цій боротьбі. І шостий континент остаточно перетворився на той покинутий крижаний світ, який ми і звикли називати Антарктидою. Друзі, пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми дізнаємося, чому інопланетяни ховаються від нас і чому наш світ, найімовірніше, це симуляція. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!